У зв'язку з підвищенням цін на комунальні послуги для малозабезпечених родин введуть новий вид соціальної допомоги. На сьогодні діє дві програми соціального захисту в оплаті житлово-комунальних послуг – субсидія та програма надання пільг. Вони залишаться чинними і надалі, а з першого липня цього року вводиться компенсація додаткових витрат на оплату комунальних послуг. Про це на прес-конференції розповіла директор Департаменту праці та соціального захисту населення Людмила Корнієнко. Компенсація вводиться на газо, теплопостачання та централізоване постачання гарячої води.
Розмір компенсації визначається як різниця між сумою оплати за три види комунальних послуг, що я вам назвала, після підвищення тарифів і сумою до підвищення тарифів. І от ця різниця буде сума компенсації.
Право на призначення компенсації мають сім'ї, середньомісячний сукупний дохід яких не перевищував прожиткового мінімуму для сім'ї. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік прожитковий мінімум для непрацездатної особи складає дев'ятсот сорок дев'ять гривень, для працездатної – тисяча двісті вісімнадцять гривень, для дітей віком до шести років – тисяча тридцять дві гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти – тисяча двісті тридцять вісім гривень. Для прикладу, сім'я з чотирьох осіб, чоловік, дружина та двоє дітей. Прожитковий мінімум для них складає чотири тисячі сімсот шістдесят чотири гривні. Якщо заробітна плата чоловіка та дружина менша за цю суму, то вони мають право на компенсацію. Людмила Корнієнко говорить, що відповідальність тепер більше лягає на плечі соцпрацівників.
З метою цільового використання державних коштів значно возросла відповідальність саме органів соціального захисту населення за призначенням, правильним призначенням вказаних державних соціальних гарантій.
Всі інші види пільг, на які громадяни мають право, зберігаються. Для призначення компенсації потрібно звернутися з відповідною заявою до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. При собі потрібно мати довідку про склад сім'ї та довідки про доходи кожного з членів родини.
Якщо у вас є питання.